Дихотомія, статика, активність. Той, хто ходив хоча б раз в гори, той приблизно розуміє, про що йде мова. В мене, допустимо, ця куртка, вона зазвичай десь лежить десь зверху рюкзака. Якщо ми там йдемо, ну, штани можуть і знизу лежати, це не настільки критично. А якщо ми рухаємося, нехай там робимо переміщення з точки А в точку Б, ми в русі постійно, в тебе, ну, є рюкзак, є вся ця снаряга, і тобі тепло в русі. Ми знаємо, що треба зупинитися на 10, 20, 30 хвилин. Я рюкзак скинув, куртку дістав, накинув отак поверх своєї куртки софтшел, в який я рухався, і мені і в статиці вже не буде холодно, буде прекрасно, буду почувати себе комфортно. Загалом по заявленим характеристикам ECWCS має працювати, вся ця система в зборі, якщо я беру з собою термобілизну другого рівня, фліску, софтшел і сьомий рівень, то заявлена температура до мінус 40 Цельсія. Я не знаю, якщо чесно. Думаю, що це температура, що називається екстрім, тобі що я маю не померти просто в таку температуру. Тому що крайній раз на виході я був ось так одягнений і ночував без спальника в температуру десь до мінус 7, мінус 8, то, ну, комфортно. Комфортно мінус 7, мінус 8 в такому спорядженні, але вже починаєш розуміти, що якщо буде трохи нижче, то буде...
Або трохи довше.
Ну, та ні, я пару днів був на позиціях. Якщо трохи нижче температура впаде, то вже буде некомфортно. Тобто ще думаю, що реально температура комфорту для цієї всієї системи це десь мінус 15, мінус 20 максимум. А далі починається температура виживання. Ну, слава Богу, у нас такі температури бувають не так часто. Тому ця система в українських умовах і цей утеплювач в українських умовах показує себе прекрасно, і я рекомендую його мати кожному.